Так, всім привіт! У мене починається новий тиждень. Так, трошечки підніму. Починається новий тиждень, і з чого я буду починати? Точніше, я його вже почала трошечки. Почала я його з своєї заготовочки. Ну да. Ага, я тут ниточку відшила, виявляється. Так, ну, почала я з свого котойога ранок і ось повишивала ось тут і тут. Ось так. Храниться вона у мене, я вже, мабуть, показувала 100 разів в такому зіп-пакетику пластиковому. До речі, коли я брала їх три штучки. Я брала синій, він і в яких китах чи розводах, я вже не пам'ятаю, десь він валяється. І коричневий, так, вони також з ниточками, але такий момент, вони не прозорі. І я зрозуміла, що прозорі <laughs> набагато краще. Ну, то вже таке. І що ще? На сьогодні я хочу і на завтра. Так, сьогодні неділя, завтра понеділок. Я завтра все ще в відпустці. <clears throat> То буду вишивати дану роботу. Повишиваю сьогодні зараз трошечки цю роботу і візьму свій ранок. Ось такі плани в мене на сьогодні і завтра. Потім я все ж таки буду змінювати роботу. Не буду я, зрозуміло, що вишивати весь тиждень дану роботу. Так, пішла я вишивати, дуже надіюсь, що прибавиться принаймні 500 хрестиків на цій роботі. Так, у мене сьогодні вівторок, 12 година. Сьогодні я ще нічого не вишивала і до вас з просуваннями за 2 дні по даній роботі. Повишивала і переставила, як можна бачити. Чомусь, коли я думала про переставляння, я думала, що в мене якраз переставиться ось по оцей бичок.
Бечинку. Бечик. Так, що я тут трошечки вишивала? Да, моя некрасива зворотня сторона. Позаповнювала я оці всі пропуски тут напівхрест, і це уже після того, як я переставила, почала листочки вишивати. Зробила backstitch в ці частинки. Якщо чесно, я думала, що якраз по backstitch воно й переставиться, але ні, трошечки переставилося більше, бо я переставила аж в самий край. Так, сонечко знову зайшло, ну, погода трошечки змінилася, і знову знімаємо під лампою і не дуже зручно. Я вкрай переставила, щоб можна було вже дошити до угла. Зараз я заповнюю ось оці два листочка. Тут буде backstitch, ой, backstitch, боже, напівхрест, багато напівхреста. Ось. Мені, коли я переставила, стало зручніше вишивати, тому що, знову ж таки, я тяглася, бо вже в мене було воно десь аж ось тут. Так, на сьогодні я вже відкладаю її. На сьогодні і на завтра, і, скоріше всього, на післязавтра. До речі, я вже відшила на даній роботі норму місяця. Але, знову ж таки, як я і говорила, я відкладати зовсім не буду цю роботу на цей місяць, тому що все-таки, чим швидше я її завершу, тим швидше я буду просувати інші роботи, які в мене лежать і взагалі не вишиваються. Так, щодо наступних двох днів. Я буду брати свої напередодні Різдва. Я буду переставляти в ось цю сторону. Ну і вишивати, так? Але трошечки пізніше я його буду брати, я його десь там вечірком, і не дуже значні будуть просування, чому я й говорю, що, скоріше всього, навіть не на 2 дні, а на 3 дні. Тому що все ж таки я хочу ударно попрацювати над своєю йогою. Повишивала я ось одним кольором Та почала інший колір. Так, цей колір ще буде на мордочки, ще на другі лапки буде. Але я хочу ось так іти, то хто мені заважає, так? О, так, що я хотіла? А, так, я хочу ударно її повишивати, все-таки тут 2000 стібків, а завершати її треба поскоріше, бо ще ж дві роботи. Це мій, ну, на даний момент, можна сказати, пріоритет. І 100 хрестиків в день, ну, ні. До речі, на дереві я вишиваю трошечки повільніше, чим на канві, ну, на тканині. Без різниці, це канва чи рівномірка. Навіть з тим, що частіше потрібно закріпляти ниточку. А так, такі плани в мене на 3 дні. Вишивати дану роботу і гарно просунути котойогу мою. Ось, зустрінемося тепер, якщо сьогодні вівторок, в п'ятницю. І я покажу, що ж в мене просунулося і яку я буду брати наступну роботу. Бо я ще не вирішила, чи знову ж таки це буде подих осені, чи візьму свою Мегі. Так, поки що такий план. Так, сьогодні у мене, боже, п'ятниця. День зараз я ще нічого, ні, я трошечки повишивала свого кота йогу. Зараз все покажу. Ну і просування за 3 дні ось в моєму Лукасі. Якось так дивно картинка, якісь полоси. Так, я переставила, я вишивала ось тут бігала. Вишивала поки що двома кольорами синього кольору, трошечки так він мені принадоїв. Але, знову ж таки, так як я в день брала дві роботи, цю і котойогу, то зрозуміло, що ну, не набридало. Ось на такому етапі мій ранок. Низ котусика я, ну тут ще буде на лапках трошечки світленького, і перейшла я до кольору, який найбільше використовується, ну, саме в кофтинки її.
Точніше, в халатику. До такого світло кремово-рожевого. Ну, ось так вишиваю. Просування непогані. Звичайно, можна було б краще, але. І от що, яку ж далі я буду брати роботу. Ще не хочу я брати подих осені, хоча, звичайно, потрібно її просувати. Ну, напевно, те, що я вже вишила норму місяця, мене якось розслабляє від неї, <laughs> скажімо так. Так, що я хотіла? Ага, згадала. Мені тут залишили коментар, що у мене в роботах є і зима, і весна, і осінь, і я так, якось я ніколи про це не задумувалася, але так, я зараз вишиваю осінь, зиму, вишивала весну крашенки свої. Ну, йога, вона не сезонна. Але крашенки я ж завершила, і у мене залишається осінь, зима, і все. Чого я так говорю, що і все, тому що Мегі, що моя вишивальщиця багатобарвна, вони обидві, це зимовий сюжет. Так, Мегі там в будинку лежить на столі, інтер'єр будинку, але за вікном там зима. І я це знаю. Фактично його не видно, це вже як зверху буду вишивати, тоді буде його видно, але ж я знаю, от і все. І я перебирала, ну, ні, старту ніякого не буде, одразу говорю. Але я згадала, що у мене є сюжет, хоча він більше літній, звичайно, але для мене це, ну, можна сказати, літньо-весняний буде. І зараз я покажу, що це. Так, і в кадр проривається станок, ну, рама. Так, цей сюжет я вишиваю на рамі. Ну, якось у мене нерівно стоїть камера. Так, це рама, і вишиваю я його на рамі. І це у мене, як і Мегі, Dimensions. І ось оцей сюжет. Вікторіанський шарм. Ну, я вважаю, що, дивіться, тут зелень, квіти, квіти в горщику. Що ти робиш? А головне, ще що? Всі сюжети у мене на світлій основі, а це темна основа. То буде таке разнообразие. Боже, забула, як по-українськи. Це капець якийсь. Буде і в самих сюжетах, і в порах року, і навіть тепер в кольорі канви. Так. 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 Отже, так, це 18-та канва, до речі. І я ще не кріпила бокову натяжку, бо тут я починала з центра, спускалася донизу, щоб знайти низ і почати вже знизу. Мені щось здається, що тут вже викручено на максимум, і що низ буде... Ага, що я показую? І що низ десь буде ось тут, а якраз я дійду. То я ще сьогодні прикріплюся, ось зроблю оцю бокову натяжечку, бо, ну, гуляє отут, а мені не досить зручно. Ну, подивлюся, як мені буде, бо тут такий момент. У мене є оці лапки до рами. В мене станочок той, що сідаєш і його ставляєш біля себе. Це арабеска. Але самі лапки не скручені, і я не знаю. Ну, подивлюся, як мені його ставити і як я буду вишивати. Бо є такий момент, раніше я її вишивала, дану роботу, просто раму клала на стіл. І все. І вишивала таким чином. Буду дивитися, як мені зручно, незручно, буду, ну, вишивати в будь-якому випадку я цю роботу буду. Так, все, наговорила вже 7 хвилин, ні про що. Пішла я вишивати. Так, сьогодні у мене неділя. І, як можна зрозуміти, з ось цієї частини я дану роботу переставила на п'яльця. Ось у мене вона на п'яльця. На нурге квадратних, самих більших, це четвірка, так? Ось так. Дійшла я, не було мені зручно, і я вирішила, на що з себе знущатися.
Але п'яльця я не докупляла, а у мене були всі п'яльця в роботі, то я прийняла рішення зняти одну роботу з п'ялиць, вона вдруге вже переходить в стадію вишиватиму потім. Я, мабуть, дотягну до пенсії, аж потім її вишию. Це моя вишивальниця. Для мене вона зараз не пріоритетна, та, в принципі, вона у мене такою ніколи і не була. Ну, вишиватиметься, чого ні. Просто мені там ще я не зовсім зрозуміла, як мені організувати всю роботу з нею, тому що це багатобарвна вишивка, і я зрозуміла, що не дуже мені то воно й подобається, коли один хрестик там, другий хрестик там. Ну, хоча б по 5 хрестиків чи по 3 хрестика. Так, ну і щодо цієї роботи, я її просунула, як можна бачити. Ага, там біле, там. О, а ну, спробую занести білий. Може, ось якось так. Да ніяк. Щось таке, як ще гірше стає, так? Ну, вишивала я ось зелененьким довишивала, це ліхтар і це буде низ самої роботи, ось це крайній хрест, напівхрестик, ось тут закінчується робота і ось тут закінчується робота. Даним кольором воно буде аж до краю вишиватися, саме напівхрест в одну ниточку. Я взяла оцю ж метрову нитку і вишивала. І вона в мене в якийсь момент розслоїлася десь посерединки і розірвалася. Тому я зрозуміла, що буду я вишивати даною ниточкою, розрізати її, тому що, ну, це таке собі. Так як цією ниткою вишивається тільки внизу даної роботи і ось зашивається до кінця. А я порахувала, що в мене в ці п'яльця влізе вся робота, то я її ось так і зашию повністю, а тоді буду переходити нагору. Так, ну, сьогодні я її вже відкладаю. Так. А беру, я все ж таки повертаюся до подиху осені. Так, у мене тут таке не дуже. Так, повертаюся до подиху осені, ну, продовжую вишивати, буду зашивати ось оцей листочок, цей листочок, ну і просувати Вгору, небо і так далі. Ось так. Беру цю роботу сьогодні в мене неділя, неділя, понеділок, да, на 2 дні, поки що на 2 дні. Якщо мені так вона полетить і буде прямо-прямо, то візьму на 3 дні. Ось такі плани. А, і ще ж я вишиваю, так, не здвигайся, свого котойожика, ага, котойогу. Так, що в мене тут? О, оця, це воно ніжно рожево-кремова ниточка. Відшилася вона повністю. Це халатик. Тепер я буду далі вишивати квіти по халату. Я хочу повністю халат вишити, а потім уже самого котика. Хоча там зеленого зовсім трошечки на халатику. Ну, ось так. Ось. Так, ну, зустрінемося через 2 дні. Я надіюся, що халатик буде дошитий. Так, сьогодні в мене середа, я ще нічого не вишивала, і за ці 3 дня, що в мене був подих осені і йога-кіт, були дні, коли я, ну, майже не вишивала, були дні, коли я, ну, трошечки так продвинула. Що в мене навишивалось? На ось листочок уже так проявився гарненько. Ну і другий, але зовсім трошечки. Ну і ось тут з'явився розкид. Ну, звичайно, ще з'явилося. На йогі зараз покажу, що. Чому тут ножниці, як ви знаєте, ще лежать? Ну, ладно. Так, щось якось жовтить воно. Ну, цей жовтий не такий жовтий в житті. <laughs> Він бежуватий, але не жовтий. Зашиваю її халатик, думала, що зашию, ні. Не дошила. Ну, знову ж таки, я її буду брати сьогодні, завтра і так далі. Але ще який я візьму процес, я дуже довго думала, чи взяти Напередодні Різдва, чи брати вікторіанський шарм, і я зрозуміла, що хочу вікторіанський шарм, але беру напередодні Різдва. Чому це так? <laughs> Тому що, якщо я його не буду просувати, то я його закину до зими. А цього мені дуже-дуже не хочеться, тому буду його просувати. Сьогодні середа, отже, на середу, на четвер беру я цю роботу, а вже в п'ятницю буду вирішувати, що далі. Можливо, ще трохи його повишиваю, але, скоріше за все, ні. Тому що, ну, блакитні схожі кольори мене трошечки напрягають в тому плані, що я вишиваю, вишиваю і не бачу ніякого елемента. Ось. Так, пішла я вишивати, зустрінемося тепер в п'ятницю, і я покажу, що я навишивала і що буду брати далі. Так, всім привіт! Починаю своє відео з такого козенятки, який поїдає траву. Сьогодні у мене субота, 27 квітня, і я до вас з просуваннями за 2 тижні. Сьогодні я ще не вишивала, я розповідала, що у мене тепер буде, ну, суботи по суботу. І так воно і буде. Сьогодні я повишиваю кото-йогу, покажу вже його на початку наступного двохтижневика. Ну, я не вважаю, я вибачаюсь, я не вважаю, що там... Ні, там будуть великі здвиги, але, ну, ось так. Завтра я не буду мати змогу зняти, змонтувати, а сьогодні ось зніму та змонтую. Так, ну і перейду на мій блокнотик трошечки і вже буду показувати роботи. Ну, по-перше, з цих 2 тижнів, тиждень в мене була відпустка, і цей тиждень вже вийшла я на роботу. Тому навіть по хрестикам видно, що трошечки таки сповзли у мене активності. Ну, нічого страшного, вишиваємо задоволення та і все. Так, і тепер що ж я вишивала? Ну, по-перше, я просувала свій подих осені. Ось він у мене. Зараз я буду підкладати, щоб він не криво виглядів в кадрі.
Так, нагадаю, це у мене подих осені. Вишивається на 16-му каунті, буде ось такий дизайн. Низ уже в мене відшитий, я зараз вишиваю ось в цій частинці. Ось тут. Так, ну, на екранах ви бачите, що було на початку 2 тижнів. Ну, просування, звичайно, значні. Так, я переставляла вишивку свою, і ось уже у мене один листочок, інший вимальовується. Це гілочка, яка сюди ближче. А ще я тут, ще буде видно, але ну, до краю я ще ж не дійшла, але щось мені здається, що от бокові припуски в мене одинакові, а нижній припуск і верхній будуть різні, що зверху в мене будуть більше припуски. Хоча я не вишивала дану роботу від центра, я її вишивала так, як було написано у самому наборі, які там зроблені припуски. Здається, так якось чи вираховувала, ну, щось пішло, напевно, не так. А можливо, ще як довишивається до краю, то воно таким не буде. Так, ну і далі. Далі у мене був напередодні Різдва. Я переставила п'яльця, тепер вишиваю ось, зараз покажу, це в мене Лукас. Так, Лукас напередодні Різдва. Вишиваю я ось в оцій частинки. Так, ось переставила. Я вже говорила, що мені незручно в цих п'яльцях тягтися аж до гори, то чому я не можу відшивати, де мені зручно. Так? Ну, я думаю, що <laughs> всі зі мною погодяться. Так, не було таких прямо дуже-дуже великих просувань, але все ж таки вони непогані. Ну і 4 роботи було. Третя робота це мій вікторіанський шарм, точніше, це Dimensions на вікторіанський шарм. Так. У мене оригінальний набір.
Його, мені здається, вишивали <laughs> майже всі вишивальниці. Тут я пішла від середини, бо я не знаю, які припуски дає Dimensions. Ось я пішла від середини і спустилась аж до нижнього уголка. Що йому сказати? І ось я спустилась аж донизу. Так. Тепер я буду низ зашивати. В мене тут п'яльця нурге четвірки. В четвірки вміщається по ширині повністю. Ну, зрозуміло, по висоті ж будуть переставлятися. Так, і четверта моя робота, яку я просувала, це мій його котик ранок. Так, і котик в мене ось на такому етапі відшиву. В мене в даній роботі вже вийшло, на даній роботі з роботи вийшло <laughs> два кольори. Це ось оцей світлий і бежовуватий. Це саме халат моєї кицьки. На ній будуть ще квіточки, але ось сам халатик відшитий. Тепер я відшиваю від найбільшого до найменшого. Ну, знову ж таки, цій роботі має сьогодні пощастити. Такі роботи в мене були на ці 2 тижні, і на наступному тижні буде у мене підсумок місяця, заповнюватиму свій щоденник. Я його знову хочу переробити, ну то вже буде на наступному двохтижневику. А тепер всім до зустрічі. Пока!